У вас телефон є його?
Є.
А ну дайте я. Я управління Ковальчук.
Світло виключено, я сказав. 97,
Так.
26, 85, 0, 73.
Так. Так. То вони по погрузчику він поїхав, так? Да?
Ну, коротше, поїхали.
То він поїхав вивозити на ділянку чи?
Я на ділянку поїхав, буде сюди вивозити.
Ділянка далеко звідси?
Ну, не знаю. Він грузився, я сюди привезу.
А ви хто є?
А я з Кроноспана пішов.
Кроноспан, да?
Так.
А як ваше прізвище? Лариса. Це ви перший раз сьогодні тут?
Ні, я так
А раніше були прямо, да?
був перший.
А сьогодні перший. Вже багато звідси вивезли?
Отлично.
2-3 машини. Це в цьому місяці минулому.
В минулому. В цьому був раз і в минулому був раз.
То ви зараз дуб забирали?
Ні, то не дуб. Я його осипу. А дуб то я не знаю, то вони вивозять туди, щось вони там складають туди.
Це з той самої ділянки, осика й дуб, да?
Я не знаю, я ж кажу, я там не був.
А ділянка в якому напрямку сказати?
А от я туди, я просто туди.
Він давно поїхав туди?
Ну, вже з півгодини.
Має загрузитися, то, мабуть, недалеко, що так довго.
Я не знаю, може вони там ще його пожують, я ж не знаю.
Просьба не звонить.